Робота для усіх. В Івано-Франківську обласний центр зайнятості влаштував ярмарок вакансій для вимушених переселенців. Безробітні могли поспілкуватися з підприємцями і власниками компаній, які мають вільні посади. Більше розкаже Тетяна Дадак.
Шукають фахівця з методів розширення ринку збуту або маркетолога, представника торгівельного, так? Так. Також товариство з обмеженою відповідальністю «Харчосмакова фабрика» міста Івано-Франківська. Є, дякую. Начальника відділу шукають.
На захід прийшли представники 24 організацій. За звичайними столами роботодавці розповідають людям про наявні вакансії та вимоги до кандидатів.
У нас в компанії є багато працюючих внутрішньо переміщених осіб. Ми надаємо всім можливість працювати, головне бажання. Шукаємо продавців-консультантів, кухаря, оброблювача риби, обвалювальщика м'яса, приймальника товарів. У нас відкривається новий магазин, тому у нас вакансій є багато. Людей найбільше цікавить зарплата, тому що час непростий. У нас зарплата конкурентно спроможна, тому ми маємо що запропонувати. Найбільше ще цікавляться, звичайно, графіком, тому що є багато доїжджаючих.
Діана разом з дітьми переїхала на Прикарпаття з Одеси тиждень тому і уже в пошуках роботи. Розповідає, вдома працювала художнім керівником, хоче таку ж вакансію знайти тут.
Зробили мені такий міні-тест, так, як ви кажете, на яку роботу погоджуся, на яку ні. Готова ли ти навчатися? Так, звісно, тому що ми всі повинні навчатися. Потім алгоритм такий був, що от добре, ми там дамо тобі деякі номера, подзвони. Є вже деякі предложення від організацій, благодійних організацій, поки що розсматриваю. Сподіваюся, що все буде добре.
А от Юля ще не визначилася із професією.
Всіх такі різні критерії, а на ті робочі години, які зазвичай пропонуються, ну там 8-12, це, на жаль, в мене зараз немає можливості, бо є дитина. Перебираю варіанти, але просто, ну, порівняно з Харковом, тут <laughs> маленьке місто.
За цей рік центр зайнятості працевлаштував майже 300 вимушених переселенців. Зараз на обліку 220 людей, які переїхали із зони бойових дій. Василь Цимбалюк каже, знайти роботу багатьом складно через те, що раніше у них була вища зарплата, ніж пропонують на Прикарпатті.
Ті люди, які з числа внутрішньо переміщених зверталися до нас за працевлаштуванням, це в основному люди, більшість було з них це, які потребують таких робітничих професій. Частина людей була з високою заробітною платою, це 25 і 30 тисяч гривень, де, напевно, ми не змогли забезпечити такими їх вакансіями. Якщо ми говоримо про Вік – це люди були старше 30 років. Якщо ми говоримо про стать, то це в основному були жінки.
Роботодавцям, які працевлаштовують ВПО, центр зайнятості відшкодовує впродовж 2 місяців 6700 гривень.
Ми надаємо мікрогранти. На сьогоднішній день по області вже позитивних прийнято 86 рішень, з них 19 – це внутрішньо переміщені особи. Крім того, 5 внутрішньо переміщених осіб вже скористалися такою послугою, як отримання ваучерів. Це на здобуття іншої освіти.
Окрім того, вимушені переселенці займаються громадськими роботами.